Чи відчували ви коли-небудь, як Всесвіт немовби підлаштовується під вас у той самий момент, коли ви нарешті перестаєте напружуватися? Це здається чистим парадоксом, що суперечить усьому, чому нас навчали. З дитинства нам вбивали в голову мантру «борись, досягай, контролюй». Але що, як наш найзаповітніший і найупертіший інстинкт, прив'язаність, є насправді тим психологічним якорем, що тримає наш корабель на мілководді? Це стосується не лише стосунків чи кар'єри, а й самого пошуку внутрішньої цілісності. Карл Густав Юнг, занурюючись у найглибші лабіринти людської психіки, відкрив нам жорстоку, але необхідну істину. Чим відчайдушніше ми стискаємо кулаки, прагнучи контролювати зовнішній світ, тим швидше саме життя вислизає крізь пальці, наче пісок. Це боротьба его проти потоку, боротьба приречена на поразку. І сьогодні ми пропонуємо радикально змінити кут зору. Можливо, справжній шлях до свободи і змін криється не в посиленні хватки, а у вмінні відпускати. Це простий, але шокуючий зсув у сприйнятті, який здатен перевернути з ніг на голову усю вашу реальність. Ми будуємо своє існування, тримаючись за жорсткі уявлення про те, яким має бути ідеальний партнер, якою має бути наша кар'єра, яким має бути наше майбутнє. І в цей самий момент життя, здається, починає над нами глузувати. Усе йде не так, як ми запланували. Прив'язаність, яка за логікою мала б гарантувати нам стабільність і безпеку, насправді перетворюється на невичерпне джерело тривоги та постійного занепокоєння. Це парадокс людського буття. Ми шукаємо спокою у володінні, але знаходимо його лише у звільненні. Юнг сформулював це з пронизливою ясністю. Те, за чим ти женешся, тікає. Те, що ти приймаєш, трансформується. Сучасне суспільство з його культом вічної гонитви постійно змушує нас вірити, що спокій – це приз, який чекає на нас за наступним досягненням, за наступною вершиною. Але саме ця невротична потреба у тотальному контролі, це внутрішнє напруження, блокує простір для справжньої глибинної зміни. Мова йде не про пасивність чи капітуляцію перед труднощами. Це значно тонший психологічний перехід від режиму виснажливої боротьби до стану усвідомленого спостереження та присутності. Ми маємо перейти від нав'язливої ідеї, що ми повинні все вирішити, до довіри до процесу, який є більшим за наше его.
Досліджуючи глибини людської психіки, Юнг виявив, що поки ми одержимі фантазіями про ідеальні образи людей, про блискучий, бездоганний успіх, ми сліпі до того, що насправді відбувається у нашій душі. Бажання успіху, звісно, є природним. Але проблема починається там, де наша особистість нерозривно прив'язується до результату, де наше «я» стає синонімом досягнень і володінь. Якщо наша ідентичність повністю залежить від посади, статусу, стосунків чи матеріальних здобутків, то будь-яка найменша невдача сприймається нашим его як загроза самому існуванню. Звідси і народжується цей гризучий страх, ця хронічна тривога, ця маніакальна спроба контролювати кожен, навіть найнезначніший аспект життя. Юнг називав це марною спробою его зберегти свої ілюзії в умовах неминучої плинності світу. Справжня трансформація не приходить у момент, коли ми розбиваємося об стіну, докладаючи надлюдських зусиль. Вона настає, коли ми нарешті перестаємо чинити опір природному плину речей. Це не акт слабкості, а жест прозріння. Відпустити не означає махнути рукою на мрію. Це означає дозволити статися чомусь новому, чомусь, що не є виключно продуктом нашої обмеженої свідомої волі. Це акт глибокої довіри до тієї невидимої архетипової мудрості, яка спрямовує течію життя. І коли ми робимо цей крок по-справжньому, внутрішній хаос раптово набуває сенсу. Дивним чином починають з'являтися можливості без виснажливої погоні за ними, а вічна тривога поступається місцем відчуттю справжньої присутності у власному житті. Відпускання – це не відмова від цілей, а відмова від нав'язливої ідеї, що існує лише один єдиний правильний шлях їх досягнення. Це добровільний вихід із в'язниці власних «я мушу» і вхід у простори, не обмежений рамками світ усвідомленості. Але часто наша прив'язаність стосується не самої людини, а того, що ми в неї вклали. Юнг був непохитним у цьому питанні. Ми майже ніколи не чіпляємося за іншу особистість як таку. Ми тримаємося за свої проекції, за надію, що ця людина дасть нам те підтвердження, ту любов, той порятунок, яких нам так катастрофічно не вистачає. Ми призначаємо людей на ролі, для яких вони не підписувалися, перетворюємо їх на екрани для власних незадоволених потреб. Те, що ми не хочемо або боїмося побачити в собі, чи то слабкість, чи то невгамовна потреба, ми з дивовижною завзятістю шукаємо в інших, то ідеалізуючи їх до небес, то демонізуючи за найменшу провину. Саме у цьому викривленому дзеркалі і народжується та болісна судомна прив'язаність. Наше его прагне перетворити зовнішній світ на своє продовження, намагається привласнити його, наче дитина привласнює улюблені іграшки.
Страх виявитися непотрібним маскується під маніакальне прагнення до зовнішнього успіху. Внутрішній голод ховається за болісною залежністю від стосунків. Те, що ми часто вважаємо високими, благородними прагненнями, насправді може виявитися лише невдалою спробою заліпити якусь глибоку внутрішню порожнечу, якусь невгамовну спрагу повноти. Але жодна зовнішня сутність не може вічно відповідати нав'язаній ролі. І коли ці ілюзії неминуче руйнуються, залишається лише гірке розчарування і відчуття зради, хоча зрадив нас лише наш власний нереалістичний сценарій. Юнг бачив у цьому захисний механізм психіки, куди простіше звинувачувати зовнішній світ чи іншу людину, ніж зустрітися віч на віч із тими частинами себе, які ми так ретельно ховали навіть від власної свідомості. Але коли ми усвідомлюємо свої проекції, відбувається психологічне диво. Реальність починає змінюватися. Інша людина перестає бути екраном для наших фантазій. Вона стає просто людиною зі своїми перевагами та недоліками, зі своєю власною долею та автономною волею. Процес розставання з ілюзіями завжди болісний, як хірургічна операція, але він дарує неймовірне полегшення. Це початок чесних стосунків, і в першу чергу із самим собою. Коли ми припиняємо бігти за тим, що, на нашу думку, має зробити нас цілісними, настає парадокс. Ми раптом опиняємося ближче до самих себе, ніж будь-коли раніше. І тоді, майже магічним чином, без зайвих зусиль, все справді починає складатися. Коли ми перестаємо намагатися домінувати над усім, у нас відкривається простір для більш усвідомленої присутності у світі. У цьому стані зв'язок будується не на володінні чи залежності, а на справжній близькості, на тихому спогляданні буття. Але коли ілюзії ламаються, наше его впадає в паніку і починає судомно чіплятися за те, що за своєю природою неможливо контролювати. Тут криється тонка, але суттєва різниця між наявністю внутрішнього напрямку, нашого внутрішнього компаса, і нав'язливою потребою контролювати кожен крок. Перше виникає з гармонії та внутрішнього знання, друге – зі страху, майстерно замаскованого під компетентність чи відповідальність. Ми складаємо плани, намагаємося передбачити всі можливі сценарії, немовби це може дати нам гарантію безпеки. Але такий гіперконтроль – це лише відчайдушна спроба его уникнути неминучого, непередбачуваності самого життя.
Юнг стверджував, що невроз завжди стає заміною справжнього переживання. І в цьому сенсі контроль діє як знеболювальне, що тимчасово притуплює гостроту буття. Замість того, щоб відчувати свою вразливість, ми завантажуємо розум стратегіями. Замість того, щоб зустрітися зі своєю людською крихкістю, ми ховаємося за рутиною, цілями та планами. Нам здається, що тотальний нагляд може вберегти нас від болю бути просто живою істотою у великому неконтрольованому світі. Але контролювати не означає жити. Це означає існувати у штучній капсулі, де ми добровільно жертвуємо спонтанністю заради уявної стабільності. А саме спонтанність і надає життю фарб, свіжості та справжності. Підтримання маски персони та залежностей вимагає колосальної кількості енергії. І настає момент, коли спроба утримати все просто виявляється нездійсненною. Образ, створений для відповідності очікуванням, починає руйнуватися. Сила, яка раніше здавалася результатом контролю, перетворюється на нестерпний тягар. А втома, яка здавалася суто фізичною, показує, що его виснажене. Відпускання ідеї, стосунків, проекцій майбутнього – це переживання горя за тим, що не збулося. І це горе істини. Юнг розумів страждання не як помилку, яку потрібно усунути, а як необхідний процес трансформації. Без смерті старого немає відродження нового. Це стосується як зовнішніх, так і внутрішніх циклів. Коли щось має піти, план, який не спрацював, любов, яка не витримала випробування часом, ідентичність, яка більше не служить нам. Кожне розривання, навіть необхідне, приносить біль. Відпускання в цьому контексті – це не холодне раціональне рішення, а глибокий емоційний процес, який часто веде нас у місця тиші, сумнівів та вразливості. Порожнеча виникає, коли те, на чому ми базували значну частину свого життя, перестає існувати. І хоча ця порожнеча лякає, вона також може бути надзвичайно плідною. Саме в цій порожнечі з'являються суперечливі почуття – полегшення і сум, свобода і самотність, сміливість і страх. Усе це частина психологічного горя не тільки від самої втрати, але й від образу, який ми підтримували, від уявлення про те, як усе мало б бути. Внутрішній сценарій, який тепер не збувається, змушує его страждати. Его шукає відповіді, сенс, розуміння, чому не вдалося. Але самість діє за іншою логікою, менш лінійною та раціональною. Іноді те, що не збувається, є саме тим, що спрямовує нас всередину, до переосмислення цінностей, до відновлення основ, до переривання плану, який вже не наш, хоча все ще здається знайомим і безпечним.
Повага до цього горя так само важлива, як і саме відпускання, тому що тільки пройшовши через біль, не заперечуючи його існування, не намагаючись його придушити, ми можемо справді перетворитися. Усвідомлено пережити страждання має свій час, і саме в цей час щось дозріває всередині. Відпускання – це також урок поводження з невидимими втратами, тими, які не залишають конкретних слідів у зовнішньому світі, але глибоко ранять душу. І саме в цій непомітній рані, в цій тихій порожнечі поступово починає пробуджуватися нове життя. Не як гучна обіцянка, а як тиха можливість, що ледь жевріє, коли те, що нас так міцно зв'язувало, нарешті розчиняється. Коли те, що нас так міцно зв'язувало, нарешті розчиняється, відбувається щось надзвичайно цікаве. Світ не закінчується, навпаки, він починає повільно перебудовуватися навколо нас і всередині нас. Тиша, яка раніше лякала своєю безмежністю, стає плідною, а порожнеча, що викликала глибинний страх, виявляється простором, вільним для нового. Саме в цьому просторі починають проростати речі, які не могли народитися, поки все було зайняте контролем, очікуваннями та нескінченним внутрішнім шумом. Це як відкрите вікно в кімнаті, що була зачиненою протягом багатьох років. Повітря змінюється, стає свіжим. Спочатку це дивне, навіть трохи дискомфортне відчуття, але з часом приходить легке дихання і разом із ним справжня присутність у моменті. Уявіть собі художника, який заблокований. Він вимагає від себе чогось геніального, що ніяк не може створити. І ось одного дня, виснажений цією боротьбою, він відпускає проект, дозволяє собі відпочити, йде на прогулянку і, перебуваючи серед нічого, несподівано отримує новий, спонтанний і живий задум. Це сила відпускання. Коли ви відпускаєте те, що не є істинним для вас, у істинного з'являється простір для народження. Цей стан вільної творчості та зв'язку із самістю протилежний логіці его. Его прагне контролю та гарантії результатів. Воно хоче передбачити і убезпечити, тоді як самість шукає вираження правди та гармонії. Коли его відходить із центру, самість бере на себе керівництво з природною легкістю. Вона не змушує, а показує напрямок і проявляється через те, що приносить вам тиху радість, навіть якщо ніхто цього не бачить, і це не приносить миттєвих зовнішніх результатів. Тут відпускання показує своє найкрасивіше обличчя. Це не просто втрата, а перехід, міст між тим, що було, і тим, що може бути, між тим, ким ви були, намагаючись щось довести, і тим, ким ви є, коли достатньо просто бути. Відпускання повертає вас до самого себе, без зайвого, без шуму, без тягарів, які більше не ваші.
Простір, що відкривається після відпускання, це не порожнеча, якої потрібно боятися, а плідна земля, що очікує на вашу істинну, автентичну присутність. Життя не кричить, воно шепоче, і ви, ставши більш уважним та очищеним зсередини, починаєте чути ці ледь вловимі шепоти. Зрештою, все зводиться до одного тихого жесту, відкритої долоні, відпускання уявлень, страхів та історій, що повторюються знову і знову. Це відбувається не через втому, хоча іноді саме вона стає початком, а з ясності, з глибокого розуміння. Настає момент, коли утримання починає коштувати більше, ніж сама втрата. Прив'язаність, хоч і здається знайомою та безпечною, не є любов'ю. Вона народжується зі страху, з відчуття нестачі та зі спроби утримати щось живим, що, можливо, вже виконало свою роль у вашому житті. Любити означає дозволити іншому існувати, дозволити життю текти, навіть якщо це не відповідає нашим найзаповітнішим очікуванням. Контроль, у свою чергу, не є ознакою сили, це лише більш витончена форма опору реальності. Его намагається змусити дійсність підкоритися своїм бажанням, але життя за такою логікою – це життя в постійному напруженні та конфлікті з теперішнім моментом, а жодна душа не витримує цього занадто довго. Юнг знав, що зцілення відбувається не тоді, коли ми насильно змінюємо щось, а коли приймаємо те, що є. Коли перестаємо боротися з життям і починаємо його слухати, коли ми відмовляємося від погоні за тим, що має бути, і сміливо дивимося на те, що вже є. Прийняття – це не відмова від дії, це відкритість, це двері, через які приходить справжня трансформація. Тепер, можливо, найважливіше питання – за що ви все ще тримаєтеся? Який образ? Яка особистість? Яке очікування все ще займає місце всередині вас і блокує прихід нового? Що станеться, якщо ви відпустите це? Відпускання буде ризиком, але й утримання – це теж ризик. Часто саме перебування у власноруч створеній в'язниці значно небезпечніше, ніж страх перед змінами, тому що ми тут не для того, щоб грати роль, а для того, щоб жити. А життя справді прожити вимагає сміливості. Сміливості зняти шари, які більше не підходять. Сміливості наблизитися до того, що справді важливо. Сміливості дозволити собі просто бути. Життя починається там, де закінчується ілюзія контролю. Саме в цей тихий та інтимний момент ми повертаємося до себе. І звідти все, що справді має значення, знаходить свій шлях до нас природно і без надмірних зусиль.